В Кіровограді тиждень розпочався днем жалоби. Містяни прощалися з земляком, воїном-прикордонником Андрієм Матвієнком. Він пішов служити добровольцем, загинув, повертаючись зі шпиталю, куди відвіз 30 поранених.
Вшанувати героя прийшли більше півтисячі людей – рідні та близькі, колеги, товариші по службі і небайдужі кіровоградці. Андрію Матвієнку було 26. Він пішов служити добровольцем. До мобілізації був банківським працівником, ще раніше молодшим інспектором прикордонної служби.
Он одним из первых добровольно пошел. Пошел, сказал: «Я пойду защищать, защищать суверенитет». Это было его искренне и такой душевный, душевный порыв. Вот. Когда с ним связывались по телефону, он говорил: «Все получается, все будет хорошо, мы защитимся и будем дальше хорошо жить».
Загинув Андрій 7 серпня в антитерористичній операції поблизу селища Лисича на кордоні Донецької області. Він віз 30 поранених у шпиталь і підірвався на фугасній міні.
Ценой своей жизни вывез и спас более 30 своих же военнослужащих, своих же сослуживцев. Но, возвращаясь уже из выполненной задачи на радиоуправляемом фугасе, машина была подорвана.
Юнак був тяжко поранений і за допомогою санавіації доправлений до польового шпиталю, але рани виявилися несумісними із життям. Героя поховали в Кіровограді на Рівнянському кладовищі. У нього залишилася дружина і трирічна донька. Дарина Романська, Інна Примак, Олександр Катеруша. День за днем.